Вітаю на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні четвер, 6 листопада. Я вже в Черешенці на роботі і хочу піти подивитися в лісі, знайду я ще якогось грибочка чи не знайду. Це останні моменти надії. Осінь бере в свої руки владу. І звісно, що починаються другі процеси в природі. І чекати до слідуючого грибного сезону як мінімум 8 місяців, а в Черешенці, можливо, і цілих 9. У нас трішки раніше починаються гриби. Сьогодні така смутна погода, але це зранку, бо я бачу, що вже проясняється небо. Хмари, чи це туман. Зараз сонце розжене, коли вийде. І буде гарна погода. Іду я ось на цю гору. Вірніше, мені треба пройти за неї, бо там грибні місця. Але і тут я вже знаю декілька грибниць в цьому буковому лісі. І треба їх перевірити. Може, десь один-два залишилися. Що можеш знати? Поки не підеш, не подивишся, не будеш знати. От уже як вернуся, тоді скажу, є гриби чи нема. Ось такі тут володіння цього санаторія. Іде будова, добудовують щось до того нового корпусу. Люди всі в роботі, нічого не знають на рахунок грибів. Тому я йду в розвідку. Хто хоче, може зі мною.
Піднімаюся на гору. Питався цих працівників, як ця гора називається, місцевих. Вони мені сказали, що конкретної назви немає, а вони називають цю гору, що я піднімаюся, Іван, а ту, що поруч, Марія. Бо директор санаторію Іван Дмитрович, а його дружина Марія. І ось є перша знахідка, але вона, можливо, ні про що не говорить, бо це є моховик. Такий моховик старенький. Але якщо порівняти з Комарівцями, то там я теж знаходив таких моховиків, але знайшов був і грибів. Небагато, але знайшов. Ну, якщо тут буде так само аналогічно, то це буде просто чудово. Ось ще яка знахідка є, але я не знаю, що це. Що це таке? Це глива. Глива біла. Теж там знаходив. Ну, є надія, що десь якийсь і грибочок залишився. Гарні тут місця. Такі ялини під столітніми буками. Буки товстезні. Тут заборонена рубка. І тому вони тут себе почувають дуже добре. Гора дуже стрімка. Я вже запихався, але потихеньку. Вона не така вже велика. Ось гарна прогалина. Такі місця гриби люблять. Але нічого я тут не бачу.
Добре. Може, за горою. Щас побачу там місце боровиків. Ось бачу ще одного моховика. І бачу дощовики. Дивіться. Ну, всі признаки, щоб був ще десь грибочок. От ще один моховик. Це вже четвертий. От. Чотири моховики і дощовики. Рухаємося далі. Ось гарний такий ліс. Дуже крутий схил. І отут такі прогалини. Бачите? Мохи, яличиня і листя. І ось на цих прогалинах я літом збирав білі гриби. Що це таке? А, якесь. І якщо б тепер були якісь залишки, я вже пройшов немало, то їх тут неможливо побачити, не побачити. Тому що дуже мало я з-під листя вибирав. Все на відкритих місцях літом вони росли. З-під листя малий процент виходив. Дуже гарне тут місце і грибне, але коли вони є. І зараз, якщо б вони були ще хоча б 2 неділі назад, то я би обов'язково знайшов якогось залишка, хоч і гнилого. Але поки що не бачу нічого. Думаю, що в Черешенці можна констатувати закінчення грибного сезону. А ось у Комарівцях я ще маю надію, бо половину з тих, що я знайшов, були молоді гриби. Ну і гарні опеньки полізли. Трошечки тепер намочив дощ.
То, можливо, більше полізе, хоча б пеньок назбираю. Вон щось внизу бачу. Але то не знаю, що то таке. Точно не білий. А це у нас, напевно, маремуха. Добре, якщо все ж таки щасливому грибнику щось пощастить знайти, то я включуся і покажу обов'язково. Мушу, друзі, констатувати факт, що в Черешенці грибний сезон закінчився, тому що якщо тепер нічого немає, то від сьогодні температура буде тільки падати. І от прогноз мій не справдився. Я думав, що вийде сонечко і розжене хмари, а то навпаки опустився туман. Хіба що може тут на горі, а внизу, але, ну, скоріше всього мало би бути на горі сонце, а внизу туман. Так що до зустрічі в Комарівцях. Можливо, там щось я відшукаю ще останнє. До зустрічі!